Потрібно випрошувати ось це хороше ставлення до себе. Сама себе перестаєш приймати. Якщо ми розійдемося, я вчиню самогубство.
Привіт, розкішна. Сьогодні я хочу поговорити як та, хто був в аб'юзивних відносинах не один раз і не один рік. Це відео не є методичкою, по якій тобі потрібно жити. Це відео не є єдиною константою, яку потрібно зазубрити і вважати як істину всього світу. Це відео являється розмовою двох подруг. Одна просто ділиться досвідом для того, щоб інша не наступила на ті самі граблі. Насправді мені знадобилося п'ять років для того, щоб я зрозуміла, що перші мої довготривалі відносини так само були аб'юзивними. Аб'юз – це не тільки де тебе б'ють, гвалтують, це там, де тебе знецінюють і знищують. Лагідний аб'юз – це також аб'юз. І його насправді помітити набагато складніше, тому що там, де я думала, що я жила з маминим синочком, я насправді жила з дуже чітким і виваженим аб'юзером-маніпулятором. Мені насправді завжди здавалося, що аб'юз – це щось настільки очевидне, щось таке банальне і усім зрозуміле. Тобто аб'юзера видно здалеку, він тебе відразу знецінює, він відразу ставить тебе в позицію жертви, і ти не знаєш, як з цього вийти. Або найпростіший варіант, ми всі знаємо, це коли видно аб'юз, жертва фізичного насильства. І я насправді вигадала, що все настільки очевидно, все настільки просто, що в свої на той час двадцять років я загубилася в лагідному аб'юзі. У відносини я вступила максимально гучною дівчиною з довгими нігтями, з чорним довгим волоссям, з бажанням перефарбуватися в рожевий колір, набити з десяток тату, зробити пірсинг. З відносин я вийшла своїм натуральним кольором волосся, зачіскою каре, з татуюванням, яке я виборола собі, і з пірсингом, за який мене соромили останні півроку відносин. Якщо спочатку все починалося з чогось банального, і я вважала, що я просто бунтую і відстоюю себе, то насправді я себе зраджувала в цих відносинах. Тому що кожен раз, коли мені доводилося доводити свою правоту в тому, що я бажаю зробити це татуювання, я бажаю помалювати своє волосся в такий колір, я себе втрачала. На першому дзвіночку, коли ти отримуєш неповагу до себе, неповагу до свого вибору, до нерозуміння, до того, що ти бажаєш, потрібно просто розвертатися, йти геть і забувати про цю людину. Це перший момент, коли ти себе зраджуєш. Я зрадила себе на моменті, коли дозволила недоречні жарти в свою сторону. Я геть не визнаю чорного гумору. Мені знадобилося півроку для того, щоб жарти перестали відпускатися в мою сторону. І коли я вважала, що я просто перевиховала його під себе, і він змінився заради мене, все насправді було надзвичайно банальною грою. Тому що коли вже межа дійшла до ось такого піку, і я задумалася над тим, щоб розірвати ці відносини, тому що жарти для мене недоречні. Жарти раптово припинилися. Тобто, як з'явилася загроза того, що відносини можуть бути розірвані, жарти припинилися. Хоча усі півроку фактично мене обезцінювалося.
Моя позиція, моя думка, моє бажання. Жарти були настільки болючими для мене, що викликали сльози, викликали біль, викликали нерозуміння. З цієї позиції е, потрібно зосередитися на тому факті, що це також аб'юз. Тобто людина має право на помилку. Ми не знаємо достеменно меж один одного. Кожен з нас може помилитися, кожен з нас може зробити не той вибір, не той вчинок. Якщо це повторюється вдруге, це вже свідомий вибір. Це свідомий вибір образити, нашкодити, завдати болю або навпаки подарувати щастя. Якщо це повторюється втретє, це вже насильство. Тому що, незважаючи на твої бажання, на те, чого ти прагнеш, чого ти просиш, все роблять так, як шкодить тобі. Якщо тобі потрібно випрошувати ось це хороше ставлення до себе, це не відносини. Аб'юз не повинен бути тільки гучним, болючим зовні. Він вже починається на тих моментах, коли ти починаєш соромитися своїх почуттів, коли ти починаєш вагатися, коли тебе гойдають на емоціях, коли ти знаходиш йому виправдання. Тобто адекватному чоловіку йому не потрібно буде знаходити виправдання. Якщо він десь помилився, він за це вибачиться, він визнає свою провину. Якщо він десь оступився, він знайде причину. Тобто він сам зрозуміє цю причину. Він не буде шукати відмазку, зрозумій, будь ласка, є відмазка, а є справді причина цих дій або цієї помилки. І справжнього чоловіка не потрібно буде виправдовувати. Якщо ти сидиш і шукаєш виправдання, чому він не подзвонив, чому він вчасно не прийшов, чому він не попередив, чому він не привітав, ти вже не там, де ти повинна бути. Справжньому, нормальному чоловікові, який цінує тебе, цінує ваші відносини, йому не потрібно шукати виправдання. Якщо ти шукаєш йому виправдання, в кінцевому результаті ти повернешся до тієї точки, де ти будеш запитувати сама себе, а що я зробила не так, а чи я зробила все добре, а чи все окей, чи я нічого не зіпсувала. І на цьому етапі ти вже втратила велику частину себе. Ти вже дозволила чужим бажанням керувати тобою і запхати тебе в бульбашку, максимально заповнену сумнівами, максимально заповнену болем і знеціненням. Перші аб'юзивні відносини стали для мене відкриттям, тому що насправді я гадала, що усі три роки я жила з маминим синочком, за якого потрібно було все вирішувати. Мені навіть на думку не спадало те, що аб'юз може мати і таку форму. Тобто в кінцевому результаті я пишалася тим, що я вийшла з цих відносин зі словами, що у тебе сталеві яйця, і ти набагато сильніша за нього. Хоча, дівчатка, будьмо чесні, кожна з нас у стосунках не прагне мати сталеві яйця. Тобто це не жіноча робота мати сталеві яйця, особливо коли ти в стосунках з чоловіком. Тобто кожна жінка по життю прагне бути Нехай сильною, сильною задля себе. Але вона прагне бути ніжною, вона прагне бути справжньою. І просто так жодна жінка не погодиться відростити собі сталеві яйця і ще й цим пишатися. І коли ми вступаємо у відносини, ми прагнемо відкинути ці сталеві яйця, які хтось колись нам там виростив. І коли ти виходиш зі стосунків і тобі говорять, що у тебе сталеві яйця, і вони більші за нього, і ти цим пишаєшся, на секундочку, мені було двадцять три роки тоді, я не могла усвідомити, як я взагалі зі своїм характером могла вибрати чоловіка, маминого синочка, і що мене в ньому притягнуло, чому я взагалі зробила свій вибір саме на його користь. А потім усвідомила, що мій синдром рятівника зіграв проти мене. Тобто я настільки бачила в ньому того епізода, того експоната, якого потрібно рятувати, що я справді вірила. Я справді вірила щодня, що я його рятую, що я йому допомагаю, що він змінюється, йому краще, він вірить в цей світ. Я вважала, що це моя місія. А насправді я кожного дня зраджувала себе. Я знецінювала себе, я губила себе. І не один день, і не один рік пішов на пошуки відновлення того стану, з яким я вступала у ці відносини. Мої другі аб'юзивні відносини були дещо жорстокішими. Там не потрібно було рятувати, там потрібно було вижити. Тут я вже познайомилася з агресивним аб'юзом, де тебе максимально відкрито газлайтять, де максимально відкрито прагнуть показати, де твоє місце в цьому житті, де твоє місце в цих відносинах, а насправді твоє місце нижче плінтуса. Все, що нижче плінтуса, це твій рівень. Хоча усе починалося надзвичайно казково, як з фільму «Красуня» з Річардом Гіром. Це дві абсолютно різні паралелі мого життя, які я ніколи б не думала, що буду порівнювати в одному епізоді і говорити, що і там, і там був аб'юз. Але терапія дається в знаки, і я вважаю, що цим потрібно поділитися. В цих других відносинах я буквально відразу зрозуміла, що не так, але я залишалася. Тобто, якщо в попередніх відносинах мені потрібно було врятувати і довести, що його можуть любити, то в других відносинах мені потрібно було врятувати себе і довести самій собі, що мене можуть уже любити. Тобто це абсолютно дзеркальні ситуації, які все одно зіграли зі мною злий жарт. І самий перший сигнал, щоб зрозуміти, що ти не в тих відносинах, коли ти розумієш, що себе потрібно захищати. Тобто відносини, в яких ти не можеш бути собою, це вже не good. Якщо в тебе з'являється броня, це те, від чого потрібно тікати. Тому що коли ти приходиш е, за теплом, але ти в броні, ти наперед себе страхуєш в тому форматі, що щось може піти саме не так ось зараз з ним, це вже не окей. Тобто тебе крадуть не сварки, тебе краде сама вся ця ситуація. Все те, що відбувається між тобою і ним, бо тебе не приймають. І в кінцевому результаті ти сама себе перестаєш приймати. В аб'юзивних стосунках тебе змушують бути зручною. Зручною не для себе. Забудь.
а зручною для того, з ким ти знаходишся у відносинах. І як тільки ти проявляєш свободу слова, свободу волі, тебе карають. Це не завжди відбувається словами, це дуже часто відбувається звичайним холодом. Нікого не здивую, якщо наведу в приклад гостинг. Мені здається, це зараз найпопулярніша практика серед чоловіків, які починають знайомство, починають викликати інтерес у жінки, а потім так оп, і зникли. Ця маніпуляція, на жаль, робоча. І дуже часто її використовують в аб'юзі, караючи жінку холодом, ігнором, маніпуляціями, обезціненням, порівняннями. Тому що так надзвичайно легко показати, де те місце, на якому ти повинна знаходитися. Чому ти мала би бути зручною, але ти себе поводиш не так. І все настільки тонко працює, тому що ми ж говоримо про людину, якій ми довіряємо. Що в кінцевому результаті ти сидиш така і думаєш, може справді я не така? Ну, типу, може я не дотягую, може зі мною щось не так, може я десь помилилася, не так щось зробила, не так щось сказала. Ні, з тобою все окей, це з ним не так. Це просто він той хлопчик, який намагається зараз тебе зламати під себе. Всього-навсього. Він не чоловік, неважливо, скільки йому років. тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Він маленький затурканий хлопчик, який просто потребує уваги, тому що це єдине його джерело натхнення в цьому житті. Єдине і найсильніше, що ти можеш зробити для себе в цьому моменті, це просто піти. Піти, не захищатися, не думати, що ти надзвичайно сильна, ти відстоюєш свої права, ти відстоюєш свою позицію, ти бунтарка, яка воює за себе. Ти не повинна воювати у відносинах за себе. Ти просто повинна розвернутися і піти. Це буде найбільша, найцінніша і найкраща боротьба за себе. Я зрозуміла тільки нещодавно той момент, що насправді, якби я була уважна до деталей і в той час з теперішнім досвідом, то відносини, котрі тривали три роки, не протривали би навіть декілька місяців. Тому що момент обезцінення почався на самих базових речах, таких як колір волосся і довжина волосся. Ось на цьому моменті потрібно просто було розвертатися і йти, а не виборювати базу для себе. Любов – це там, де приймають тебе без умовностей. Тобто, якщо ти бачиш, що ця баночка чорна, а ця баночка біла, і партнер твій дивиться і такий: ні, ця баночка біла, а ця баночка чорна. І ти така: окей, для мене ця біла, а для тебе вона чорна. А тут навпаки, він такий: окей, все. Цього вже достатньо, і це називається компроміс в ваших відносинах. Він не буде кричати про те, що ця баночка не така, ти її бачиш не такою, навіть якщо насправді це константа, тому що баночка чорна. Це не важливо. Особливо, коли йде мова про якусь базу, про колір волосся, про зміну зовнішності, про Розвиток, про вибір роботи, професії, навчання, неважливо. Тобто, як тільки на якихось особистісних аспектах, які для тебе важливі в першу чергу, з'являються заборони, з'являється висміювання, це вже не окей, це не те, що тобі потрібно. Це те, звідки потрібно тікати. Кожного разу, коли ти гадаєш, що ти відстояла свої права, тому що ти одягнула коротку сукню. Я молодець, я це зробила, я поставила його на місце. Ні. Ти поставила себе на місце. Тому що ніхто не має права вказувати тобі, яку сукню одягати. Бо він це розуміє і поважає твій вибір, або він не той, хто тобі потрібен. Кожного разу, коли ти йому доводиш, що тобі потрібна ця довжина нігтів, тобі потрібен такий яскравий макіяж, тобі потрібне це нарощення, тобі потрібне це татуювання, неважливо. Ти в цих моментах не виборюєш себе. Ти себе губиш в цих моментах. Виборювання відбувається тоді, коли ти дивишся на нього і така: ти мене не цінуєш, ти мене не приймаєш. Кожен мій вибір робить мене щасливою. Якщо я для тебе цінна, ти будеш щасливий від того, що я щаслива. Якщо все відбувається інакше і тобі потрібно виборювати це щастя, це не відносини. Це не боротьба за себе, це боротьба за те, щоб ще більше знецінити, зневажити і пригнічити саму себе. Виборювати базу не повинен ніхто у стосунках. Виборювати власні бажання не повинен ніхто. Ти просто повинна мати на це право базово. От наскільки ти довіряєш йому, настільки він повинен довіряти тобі. Наскільки ви один одному все дозволяєте, від того залежить, наскільки насправді якісними і адекватними будуть ваші відносини. Бо там, де є любов, там не потрібно захищатися, там не потрібно щось виборювати, комусь щось доводити. Тебе там обіймають, не зважаючи на те, що сьогодні трапилося, не зважаючи ні на що. Тебе в таких відносинах обіймають і люблять просто за те, що ти є. Цього достатньо. Кожен твій гучний сміх, кожен твій гучний крик, кожна твоя емоція щастя, радості, нова покупка, нова книга, поцілунок, обійми – це для нього як чергова порція щастя. Якщо це не працює так, не з тим, з ким ти повинна бути. Ти повинна бути там, де ти стаєш собою, щасливішою і кращою. Якщо ти не там, розвертайся і йди. Це буде найбільша перемога в твоєму житті. Тепер давай я поділюся основними ознаками аб'юзу, котрі я спостерігала у своїх відносинах, і відразу проведу ситуативний ряд. Тебе змушують сумніватися у власній адекватності і в реальності. Тебе починають газлайтити, тобто починається: ти перебільшуєш, тобі здалося, це все не так, ти нафантазувала. Дуже цінний урок, котрий я винесла з аб'юзу, це що тобі здалося, Тобі не здалося. І потрібно завжди слухати себе, от просто завжди. Я найбільше чула про свою емоційність. Тобто кожного разу, коли я реагувала на критику дуже гучно, дуже емоційно, особливо в перших відносинах, де мамин синочок виявився коварним, я чула дуже багато критики саме на те, як я протестую проти того, що мені не подобається. Тобто я не говорила в спокійному форматі, тому що якщо це відбувається третій, п'ятий, десятий раз, я вже не можу говорити спокійно. Я починаю гучно заявляти про те, що мені не подобається. Я чула дуже багато: ти перебільшуєш, ти перегинаєш, не потрібно кричати, не потрібно сваритися. Ти бачиш все не так, насправді все інакше. Системне знецінювання, другий пункт. Знаєте, це от, напевно, найчастіше чують жертви аб'юзу, що в тобі особливого, ти без мене нічого не зможеш, та хто ти така, кому ти ще потрібна, а твоя робота взагалі ніяка і тому подібне. Насправді це в моїх відносинах відбувалося в двох форматах. В першому форматі це максимально знецінювалась моя робота, при тому, що я приносила дохід додому ікс три від того, що заробляв хлопець. У других відносинах це були ситуації, які знову були пов'язані на моїй емоційності, і завжди будувалася подача систем на тому, що ніхто не витримає зі мною, котра настільки емоційна і котра настільки хоче бути в центрі уваги. Хоча у відносинах в мене ніколи не було бажання бути в центрі уваги, насправді. Але третій момент, що твої емоції або приглушують, або вони взагалі ігноруються. В моєму випадку це був формат нічних сліз в подушку, які начебто ігнорувалися. Це був формат сліз під час дороги, це було бажання поговорити, обговорити те, як я себе почуваю. І насправді ніколи цьому не придавалося якесь важливе значення. Я впевнена, що дуже великий відсоток знайдеться жінок, які неодноразово плакали в подушку і не розуміли, чому їх ніхто не заспокоює. Тому що не хочуть. Просто не хочуть. Це немає потреби. Тому що те, що ви зараз робите, це те, що найбільше йому потрібно. Четвертий пункт. Постійно починаєш себе виправдовувати. За будь-що, за свої емоції, за свій настрій, за те, що не встигла, не зробила, не сказала. Вперше мені довелося себе виправдовувати, коли я захотіла змінити колір волосся. Було дуже безглуздо, дуже нерозумно, але я вважала себе бунтаркою, і я себе виправдала, я молодець. А насправді суть була в тому, що я хотіла помалювати волосся в яскравий колір, додати кольорові пасма, і я насправді це зробила. Але зробила на моменті, коли мені сказали, якщо ти зараз це зробиш, ми з тобою розійдемось. Тобто відчуваєте момент маніпуляції, як звичайних декілька пасм можуть бути каталізатором того, що ми зараз розійдемося. Можуть. Я виправдовувала свій настрій, своє бажання, коли я запропонувала звичайну поїздку, це вже інші відносини, а натомість почула, що у мене труднощі з фінансами, чому ти мене не розумієш? Я кажу, ну я оплачу. Але це, звісно ж, ніхто не почув.
Тому що неважливо, суть не в тому, що незручно, а в тому, що я повинна знати своє місце. Їдемо кудись, коли не хоче саме він. Ми поїдемо тоді, коли він захоче. А я повинна зрозуміти, що мої бажання не являються настільки важливими. Коли починається карання мовчанням або дистанцією. Знаєте, от наче так все окей, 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 а потім в один момент ти така сидиш і начебто перегоріло, начебто ти з якоюсь іншою людиною, тебе вже настільки близько не приймають, тебе відсторонюються. В моєму випадку це сталося дуже випадково після неймовірно класної поїздки. Просто чоловік взяв дистанцію. Неймовірно велику дистанцію, де не те, що не дзвонив мені, він навіть не планував брати трубку від мене. Прям, прям від слова зовсім. Там не було виправдань. Там просто навіть не було виправдань, чому не взялася трубку, тому що, ну, хто я така, щоб мені щось пояснювати. Я ніхто і звати мене ніяк. В таких моментах потрібно зрозуміти, що адекватна людина, котра турбується про ваш стан, про ваше самопочуття, про те, щоб ви не образилися і не надумали собі дурного, тому що це неадекватно просто брати і зникати, вона про усе подбає наперед. Такий чоловік наперед подумає про те, що ви можете обратись, образитися, вам це завдасть болю і потрібно якось вирішувати цю ситуацію. Якщо цього не відбувається, в мене для вас погані новини. Момент порушення фізичних кордонів, психологічних, емоційних – це те, насправді, на що потрібно звернути увагу в першу чергу, і воно, насправді, в першу чергу кидається в очі. Головне – це відчути і зрозуміти. Але це той урок, який мені насправді дався найважче. Сьомий пункт. Ревнощі і тотальний контроль. Якщо раніше я думала, що ревнощі – це просто ознака невпевненого в собі чоловіка, то з часом я переконалася, що насправді ревнощі – це дуже класний інструмент для того, щоб керувати. Тобто я людина абсолютно неревнива, і мені було дуже тяжко збагнути взагалі причину появи ревнощів і чому вони можуть якось впливати негативно на відносини, оскільки такого досвіду у мене не було. А насправді задумайся, коли людина ревнує, як це було в моєму випадку, в кінцевому результаті дійшло до того, що я вважала нормальним, сидячи в закладі, надіслати фотку, де я сижу в закладі. Тобто моїх слів, що я сижу з подругами в закладі, було замало. У мене вимагалося підтвердження. І вимагалося це під соусом того, що я турбуюся, я переживаю. Це не окей. Тому що партнер повинен довіряти твоїм словам. Якщо він не довіряє тобі аж настільки, що він хоче отримати фотодоказ, то як ви далі плануєте будувати відносини? Якщо довіра відсутня навіть на такому звичайному, як похід в кафе. На восьмому місці у нас найпоширеніша маніпуляція. Це якщо ти підеш, мені без тебе буде погано.
В моєму випадку це звучало як: якщо ми розійдемося, то я вчиню самогубство. Це було безглуздо, це було незрозуміло, неадекватно, але на певний період часу мене це стримало. Тобто це маніпуляція, яка працює. І працює вона досить якісно і досить чітко, незважаючи на те, що кожен другий бачить в цьому безглуздість. Людина у відносинах, котра уже пов'язла повністю в цій драмі, вона на це все дивиться інакше. І сприймає вона це все також інакше. Дев'ятий пункт нашого списку – це емоційні гойдалки. Ох. Мені здається, хлопці зараз настільки почали це практикувати, що не обов'язково бути з кимось у відносинах, щоб тебе підсадили на емоційні гойдалки. Це дуже круто зараз постити і форсити в Тік-тоці фразочки, що я його покатаю на емоційних гойдалках і показувати якийсь американський парк атракціонів. Але насправді це не смішно. І не смішно це ні для кого, ні для чоловіка, ні для жінки, якщо ви бажаєте мати відносини зі здоровим партнером. Коли вас тримають в нестабільності, це не окей. Що кожен заслуговує знати, що очікує завтра і до чого ви завтра разом приходите. Якщо ти сьогодні не знаєш, що бачиш з ним завтра, то нахіба він тобі потрібен? Просто так гойдати і обесцінювати, тому що сьогодні так, завтра інакше, це не ок. Десятий пункт – це відчуття того, що ти зникаєш як особистість. Тобто ти сама починаєш розуміти, що насправді щось не так. У мене це відбулося на етапі, коли я не зрозуміла, чому я не пішла набивати собі татуювання, коли пішла набивати татуювання моя подруга. Я насправді просто сиділа тоді на роботі і обдумувала момент, якщо ми з нею домовлялися зробити це разом, чому я не пішла зараз це зробити. А насправді не пішла, тому що перед цим мені провели дуже велику лекцію на тему, що жінці не окей робити татуювання. Хоча насправді у мене тоді вже було татуювання, але це було геть неважливо, тому що, ну, подумаєш, взяв там у відносини дівчину, я не помилилася зі словами, взяв у відносини дівчину, в якої є одне татуювання. А тут вона хоче собі друге, п'яте, десяте, а не забагато вона хоче свободи в цих відносинах. І я просто сиділа тоді на роботі і така, а де я? Тобто я зістригла своє волосся, я вийшла в натуральний колір, я зняла нарощені вії, я не йду робити татуювання, про яке я мріяла, я не можу наважитися помалюватися в яскравий колір, я не можу наважитися на яскравий макіяж, я не можу повернути свої довгі нігті. Де тут я? Де тут про мене? А я була насправді дуже зручною, тому що я працювала, і, як я вже згадувала, заробляла ікс три. Я закривала основні потреби, я прибирала, я готувала, я прала, і давайте не будемо забувати про безкоштовний секс. Ось де на той момент була я. Це не була я справжня, але це була я зручна, яку так хотіли з мене зліпити і насправді зліпили. Якщо раніше я думала, що аб'юз – це коли тебе максимально різко опускають до рівня нижче плінтуса, і тебе починають Фізично юзати, агресивно, психологічно юзати. Я насправді відкрила рот від здивування, коли зрозуміла, що перші мої відносини також були аб'юзивними. Тому що, давай чесно, перші мої відносини протривали три роки. І раніше я задавалася питанням, для чого три роки марнувати на те, щоб просто вибудувати для себе ідеальну дівчину, яка буде от там кухаркою, там прибиральницею, там шлюхою, а там ще буде мовчати. Насправді все дуже просто. Достатньо витратити всього три роки, щоб до кінця свого життя бути у тих відносинах, де тобі комфортно, де тобі готують, де тобі прибирають, де мовчать і де все роблять так, як ти говориш. В кінцевому результаті в таких відносинах, мені здається, я б навіть почала одягатися так, як він говорить, так, як йому подобається. Тому просто, дівчата, збережіть собі весь цей список в голові. І зважайте на те, що, знаєте, лагідний аб'юз подеколи страшніший, ніж агресивний. Тому що агресивний досить легко помітити. Особливо у нас зараз є тік-ток-коучі, у нас є дівчата, які діляться своїм досвідом. І мені здається, от я константу, ми просто запам'ятали вже цей момент, як виглядає активний, агресивний аб'юз. А лагідний аб'юз, він настільки повільно нас вбиває, що в кінцевому результаті ти просто сидиш така і на якому моменті я себе загубила? На якому це сталося? А воно сталося. Тому що ти вже подумала, що з тобою щось не так. А в хороших нормальних відносинах ти навіть думки такої не допускаєш. І головне, аб'юз – це не тільки крик та насильство. Іноді це просто тиша, в якій ти поступово починаєш себе губити, в якій ти поступово починаєш себе знищувати. І раніше чи пізніше ти вийдеш з цього аб'юзу, однозначно. Але скільки часу тобі знадобиться на відновлення, щоб повернути справжню версію себе, а потім дати їй час оновитися і прожити з розумінням весь той досвід, який з тобою трапився. То чи не краще спочатку бачити, помічати це і казати «до побачення, Вася, до побачення. Дай Бог, ніколи з тобою не зустрінемося». Я вже готова. І буду дуже рада, якщо мої слова відгукнуться в житті хоча б однієї дівчини і вбережуть її від помилки, яка мені в цілому коштувала сім років життя. Усвідомлення, зцілення. В коментарях під цим відео у вас є дівочий справжній простір, де по бажанні просто кожна ділиться нехай тим, що їй зараз відгукується. Хто був у відносинах, хто навчився розпізнавати. Просто діліться одна з одною тим, чого вам не вистачало в той момент, коли ви потребували підтримки, розуміння і ось цієї руки, яка хотіла вас просто так хоп і витягнути звідти.
До скорих зустрічей!